Територію палацу Потоцьких відкриють для відвідувачів. Комплекс, який понад десять років був зачиненим, незабаром стане місцем громадського і культурного дозвілля. У середу браму палацу відчинили для журналістів.
Територія колишнього палацу Потоцьких займає майже півтори гектари в самісінькому центрі Івано-Франківська. До дві тисячі четвертого року там був військовий шпиталь. Потім, внаслідок договору обміну, будівлі передали приватній компанії. Щоправда, земля, на якій стоїть палац, належить громаді. Щоб не допустити повного занепаду архітектурної пам'ятки, активні громадські діячі міста об'єдналися в ініціативну групу. Саме цій групі вдалося досягнути перших успіхів у цій справі.
Навколо цього було дуже багато спекуляцій щодо того, чи хоче власник віддавати, хоче, не хоче. Мене було делеговано на, від ініціативної групи на е, переговори з власником, і ним було заявлено, що він не має жодних, е, не має жодних перешкод для того, аби цей унікальний комплекс для нашого міста віддати, почати співпрацю з містом.
Видимий результат такого компромісу – представники ініціативної групи відчиняють браму палацового комплексу. Наразі лише для журналістів, щоб показати, наскільки занедбана територія, і розповісти, що тут планують зробити.
Місто разом з громадськими організаціями, разом з волонтерами готові взяти на себе відповідальність, прибрати територію, освітити територію, поставити камери спостереження на територію. І наступний крок – проводити культурно-мистецькі акції. Про територію ми готові подбати, але, подбати, але він має подбати про споруди. Зараз першочергово, першочергово про те, щоб не дати їм далі руйнуватись.
Однак це лише перший крок до відновлення палацу Потоцьких і перетворення в потужний культурний центр.
Вишуковується юридичними компаніями власне та формула, щоб вона була вигідна і одній стороні, і другій стороні. І швидше за все до цієї формули не будуть включені органи місцевого самоврядування, ні державна адміністрація. Тобто від комерційного власника це повернеться власне громаді міста.
Цей палац, ми трошки зсунули сценарій, але вже я імпровізую, цей палац фактично є дуже важливий, бо він є накопиченням різних історичних епох. Тобто тут є частка автентичних, автентичної епохи періоду середньовіччя, періоду саме Потоцьких, є нашарування вже пізніше, коли ми отримали перший військовий шпиталь, один з перших військових шпиталів в Європі. Ми маємо тут спадок польський після приходу Другої Речі Посполитої, і ми маємо тут навіть нашарування радянської епохи.
Потрапити на подвір'я палацу всі небайдужі івано-франківці зможуть уже в суботу. Об одинадцятій годині тут розпочнеться толока, адже територію потрібно добре прибрати. А вже через тиждень, двадцять шостого вересня, прикарпатські митці планують провести тут першу потужну культурну акцію. Її подробиць поки що не розголошують.